Тарас Шевченко, "Кавказ". За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодованую голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й онуками, втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава! Слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля святая.